Всім привіт! Продовжуємо Brotato. Чаклун. Погнали. Дуже дивний чаклун з дошками, з цим всім. Чарівна паличка, звісно. Чи ні? Давайте чарівна паличка. М-м- Давайте спробуємо третю складність. Дерево дуже довго пробивається, звісно, це жесть. М-м- О. Давайте так. Тобто я так розумію, що це чаклун полум'я. Ну, принаймні по цим паличкам і по ковбасці це видно. Боже. Те, що чаклун полум'я, видно по ковбасці. Що я щойно зморозив? Броньку. М-м, краще паличкою дерево, насправді. А, вибачте, злякана ковбаска. Боже. Все-таки тут трішки присутня неадекватність. Дерева чомусь дуже довго пробиваю.
М-м, броня. Швидкість. Бігати доведеться багато. Так, паличка є, закріпляємо. О! Супер! А, не туди натиснув. Дерево з одного пострілу, це взагалі чудово. Мені здається, що в мене пошкодження на область. Ну, дійсно, по площі якось лупарить. Ні, я не проти, це навпаки кайфово. А, дерево. Мене турбує, що тут немає... М- цегла. Норм. При покращенні рівні немає пошкоджень саме магією, стихійним. Ну, життя треба качати. Життя, здоров'я. О, <laughs> життя, здоров'я. Ну да, життя і здоров'я. Е- Треба кількість хітпойнтів піднімати, броню качати, швидкість таке. Ну, бігати так, тут доводиться багато. О, сто п'ятдесят сім, нічого собі. О, регенчик. О, паличка. Це теж непогано, і це непогано. Так, ще одна паличка. І мало того, що по площі лопарить, мені здається, що там пошкодження йде не відразу. Ну, підпал, звісно, тим чи... А щас. Щось я туплю, це ж логічно. Але от чаклуна, так дивлюся, пошкодження непогані він лупарить. Ну, все горить доволі швидко. Чи це тільки шоста хвиля? Хоча це лише палички найпершого рівня. <coughs> Ой-ой-ой-ой. От, до речі, шостий... Шоста хвиля.
А жодного ящика. До речі, прикольно залежить від кількості життів. Чому ні? Фіксуємо. О! Взагалі те, що треба. Боже, який він прикольний. Ви подивіться, у нього борода, зелена шапочка і виноградик збоку. Дідусь, ти мочиш, звісно. Знову дерево без ящику. А що з ящиками? На алілуя. Нанив. На сьомому рівні аж один. <coughs> Жахіття. І то фігню якусь дали. До речі, зараз стихійне пошкодження нормально так підняв. Зараз маю взагалі там ваншотити. А, ну цих, да, цих я пованшочу. Хоча дуже бадьоро відкидується. Відкидується дуже бадьоро. Да, треба зміцнюватись по здоров'ю, по броні, по регену. Зношу бадьоро, але сам я тонкий-тонкий. О! А їх безліч можна? А, чотири.
Коротше, від швидкості буде збільшуватись пошкодження. Ну, швидкість я качаю, чому б ні. Як же ж їх багато. А ось де пошкодження по площі реально вирішує. Бо на цій хвилі реально якісь топи. О, два ящика. Нічого собі. Розширились. п'ятсот матеріалів. О! Давайте вдачу. Ммм. Хм. Прикольно. Фаєрбол. Ну, фаєрбол точно по площі гасить. Ну, значить, палички і фаєрбол. Ну, да, виходить чаклун полум'я, що робити. <coughs> Треба його терміново робити більш міцним, бо мене дуже жорстко шматують. Здоров'я, броня. Ну, ящик встиг підібрати, вже непогано. Так, а ну-ка всі бриз. Бриз, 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 бриз. Ауч. О, <coughs> Вибачте. Да. О! Вдача, звісно, да, але вибачте, плюс вісім хп, плюс три рентгена, це сильно. Це дійсно, дійсно сильно. О, броньовики. Ой-ой-ой-ой-ой. А що це за міні-бос? А що було таке? Твою дивізію, як же ж невчасно. А, а! Я не можу від нього втекти. Чому я не лікуюсь? Да що це за фігня? Хіба були міні-боси такі? Чи це на рівні складнощі? Еть, еть, еть. З'являється. Я не встигаю його загасити. сім секунд. Ауч! Ауч! Ідіть в пень. Що це було? Ось, до речі, купа е- вдачі. Броня. Так, ну цих посилених мобів я вбив, а вісім відсотків пошкодження отримав. Ні, ну бос це було неочікувано на одинадцятій хвилі, нічого собі. Я ледве вижив. <clears throat> Так, дерево, дерево, дерево. А, без ящика. А, звідки ящик в мене взявся таки, окей.
Так, а ну, розійдіться. Ну, до речі, да, кража життя мені не так вже й потрібно. Давайте ще броню. О, Макс УЗ. Супер. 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 А, це можна навіть взяти. Так, в мене зброя слабенька. тринадцята хвиля, в мене там дві палки фіолетові. Все інше синє. Зброю б мені. Ящичок приємно. М. Ну, шістдесят п'ять хп і броня в мене є, це вже непогано. Ну, я так дивлюсь, що більш-менш нормально. Треба продовжити в тому самому дусі, тому що, ну, треба міцного діда. Три ящика звідки? Що це за компенсація вдачі? Що це за карма? сто відсотків повільніше. Паличка. Все супер. Затарився. Ну, розумієте, загорається повільніше, тобто він горить е, довше. Але в загальній кількості пошкоджень це не впливає. Ну, трішки довше будуть горіти, ну, я все рівно бігаю. Тут головний результат. О, ящичок дзенкую. О, ящичок дзенкую. Да, це карма, це компенсація за початок, що там скільки сім рівнів жодного ящика не було.
Так, у мене проклята річ якась є, чому фіолетові почали з'являтись? О! Дзенькую. Макс УЗ. Дуже крута штука. Беремо. Так, зараз будуть посилені, треба обережненько. Все, здихався. <coughs> А це відсоток пошкодження, мені здається, це на будь-які пошкодження, в тому числі і стихійні. От та фішка мені потрібна. А ось дальній бій, ну, чи воно працює на цей, на магію, чи ні, я точно не знаю. Та, в принципі, поки по пошкодженню в мене нормально. Нормально. Не цікаво. Не цікаво. О, цікаво. Інженерія. Ну, давайте ще сосульку візьмемо. Скільки в мене ковбасок? Три. Тримайте четверту. сто три. Підібрав кубку. Чому за одну кубку монстру даються сто три матеріалів, чи скільки там, а за інші по двадцять? Причому не, ну, реально за кубку, не за одного монстра.
Це як в мене на якому там сьомий, восьмий рівень, десь там було п'ятсот матеріалів. Зараз набагато далі зайшов, а матеріалів менше. Дивно. Ой-ой-ой-ой. Так, мені пошкоджень не вистачає. Ні. Давайте. Броня. От пошкодження елітам і босам, це те, що треба. Так, сімнадцята хвиля. Вон, шістдесят шість. А то ж таки далі йде дванадцять. От за одного монстра дали шістдесят шість, за іншого дванадцять. І вони однакові. Ну, дають вже непогано. Да, мені якийсь внутрішній єврей заговорив. Мало, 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 мало. Так, тихо, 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 тихо. А ну, релакс. Нормально, нормально, розносимо, розносимо це все. Два ящика вже непогано. <coughs> Та що ж таке? М-м- Сенсу здобичу не розумію. О! По сімдесят два урона, я так бачу, сто два пошкодження. Нормально.
Бляха-муха, вісімнадцята хвиля. А в мене зброя практично ніяка, там сира є. Ну, не випадає мені зброя, що зроблю з іншого боку. Реролити дорого, з кожним разом все дорожче. Не наролишся особливо. О, оце прикольна штука. М-м-м. Мені здається, взагалі немає сенсу, тут два раунди залишилось. О! Оця штука прикольна. Мені нарешті підкинули зброю. дев'ятнадцята хвиля. Оці шари, очі прибульці чи як, непогано так. Вони від е, Максу З пошкодження дають. А в мене хпшки нормально. Так, вас забагато, вас забагато, забагато вас. Їх дуже забагато, алло. Алло, алло. Пронто, пронто. Що це таке на дев'ятнадцятій хвилі? Ви що? Ну, по домам і спадки. Нічого собі товпа. Да, давай. Не хочу. Регенчик. Паличка. Бляха, муха, закріпити. Що, сосульку? <clears throat> Ну, давайте сосульку нафіг. Ну що, погнали?
Ну, я його пробиваю. Горить він у мене нормально, так, нічого не скажеш. О, ящичок, не знаю навіщо. Але хай буде. Так, а ось з товпою вже взагалі не те. А ну, розійшлися. Ви не бачите, у нас тут розмова. Ти там. Лікуйся, братан! Дідусь, лікуйся! Ти що, не можна? Прикольно в нього напад коло брати. <clears throat> Ну, бігай, бігай біля мене. Є контакт. І це була третя складність. <laughs> Ой, супер, вийшло кайфово. Пару разів, да, було близько, але ми впорались. Дякую за вашу увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, а вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.